Теплий салат з овочів. Нам знадобиться 2 болгарських перці, цибулина, 4 помідори, морквина, петрушка, чайна ложка цукру, оливкова олія, сіль. Нарізаємо перці кубиками. Викладаємо їх на пательню смажитися. Цибулю теж нарізаємо кубиками і додаємо до перців смажитися. Моркву нарізаємо кубиками і додаємо до пательні. Нарізаємо помідори і додаємо обсмажуватися до інших овочів. Додаємо до овочів на пательні цукор. Поки овочі обсмажуються, нарізаємо петрушку. Коли всі овочі обсмажаться і будуть готові, викладаємо їх на тарілку. Прикрашаємо зеленню. Готувати легко.